Скажіть, будь ласка, скільки у вас діток?
Боже, це не моя дитина.
Не ваша, да? Та скільки у вас діток?
Одна дочка.
Одна дитина.
Один син.
Скільки у вас діток?
Двоє.
У мене одна донька.
А скажіть, будь ласка, скільки у вас діток?
Ноль, але в класі вісімнадцять.
Це трохи більше, ніж ми хотіли би. А у вас?
Троє.
Троє.
Один.
А у вас?
Одна.
Скільки у вас діток?
Двоє.
Скільки?
Троє.
Двоє.
Двоє. Двоє. Троє.
А, дітей двоє.
Скільки у вас діток?
Немає.
А скільки у вас діток?
Сім.
Сім дітей? Ми шукали людину, у якої п'ять дітей, а у цієї пані сім дітей. А як вас звати?
Діана.
А можете назвати ім'я всіх діток?
Емілі, Аріана, Наомі, Мілана, Кевін, Еммануїл і Еліам.
Сонце, вас семеро? Це правда? Так. Скажіть, будь ласка, чи підписані ви на магазин Дмитрюк?
Так.
Це ще й підписниця наша! Воу! Магазин Дмитрюк. Підписка є. Як вам живеться великою сім'єю?
Клас.
Це так прекрасно, я хочу е, вас потішити. У мене є для вас дуже гарний подаруночок. Ось такий от годинничок. Я хочу, щоб ви зробили розпаковку.
Класно.
Як звати?
Еліам.
Еліам. Всіх імена, от стільки дітей. Як ви, ви їх не плутаєте?
Плутає.
Плутаєте. Ось такий от чудовий годинничок був сьогодні в подарунок. Давайте п'ять. Гарного дня. Давай п'ять.